Доброго вам всім дня! Це Влад на каналі Владові Думи. І я сьогодні розкажу про 5 найбільш віддалених місць, де ще живуть люди. Ми звикли до того, що ми живемо у відносно комфортних містах, де можна сісти на машину, наприклад, і доїхати до будь-якого іншого блага цивілізації. Але світ кишить місцями, які зовсім на таке не схожі. Нагадую, що у мене є Patreon, де ви можете просто підтримати мої відоси через те, що вони вам подобаються, більше в нього немає ніякої цілі. Також я там залишу декілька цікавих лінків. Тож, рушаємо. Розпочну я список із чилійського села містечка, яке називається Вія Лас Естрейяс. Знаєте, іспанською все звучить якось романтично і епічно. Боліграфо, арена, невера. Що завгодно, візьми будь-яке <laughs> слово, воно так звучить. Вія Лас Естрейяс – це містечко, яке знаходиться на острові Короля Джорджа у межах чилійської заявки на територію Антарктики. В містечку в різні часи можна було знайти дерев'яну церкву, яка виглядає дуже затишно, ось так, сувенірний магазин, яким в основному опікувалися жінки з острова і обслуговували там тих, хто туди приїжджав, ну, не на постійній основі. Доволі розвинуто, як для таких місць, медичне обладнання там було, попри те, що на острові був лише один лікар і одна медсестра. Цікаво те, що всім, хто їде у Вія Лас Естрейяс, вирізають апендикс, бо апендицит може бути смертельним у такому віддаленому місці. Також на острові була невелика школа, яка свого часу випустила більше 300 дітей. Центром містечка є спортивний центр, який слугує місцем збору і рекреації для жителів. В ньому, поміж багатьох-багатьох activities і видів спорту, якими там можна займатися, є навіть сауна. Електрику на всіх цих людей виробляють дизельні генератори, які палять до 2000 літрів пального на день. Бо ж погода ніяким чином не сприяє іншим способам електрохарчування. Поселення у стані повільного занепаду, бо його субсидування, без якого вони не можуть вижити, стало питанням здебільшого політичним. Зараз туди жити відправляють лише одиноких людей або людей без дітей. Іншим схожим, але місцем, яке все ж таки трошки відрізняється, є Порт Оференс на архіпелазі на півдні Індійського океану. Зараз це містечко існує переважно для проведення досліджень. Зимою в ньому живуть 40, а влітку до 120 осіб. Попри схожий характер всіх арктичних поселень, заснуванням цього поселення є цілком комерційна причина.
З 1955 року по 1957 французька бійня SIDAP побудувала завод з переробки морських слонів, оснащений австралійським обладнанням. Фабрика відкрила свої двері одразу після весілля директора Марка Печенарта та Мартіни Роулен 16 грудня 1957 року. Я знайшов оці фото, і, якщо чесно, то мене дуже сильно дивує, як так можна взагалі. Наскільки у людини має бути велика впевненість у собі і своїх діях. Мало того, що він за тридев'ять земель, бозна де, вклав гроші і розвинув бізнес, так він ще й туди притягнув свою баришню, на якій оженився прямо там, серед каміння і морських слонів, які, до речі, є доволі великою небезпекою для місцевих жителів, тому що вони можуть легко забити людину. Google Maps про це місце має обмежену інформацію. Багато фото з таких місць, які додаються туди, вони просто для приколу. Тут, наприклад, є піцерія, де фото явно не з цього архіпелагу, а є і ресторан, в якому багато відгуків. Деякі з них я прочитаю. Корабель підтримки Маріон Дюференс привіз нас сюди разом із 6 іншими людьми. І, чесно кажучи, огляд не буде надто важливим, оскільки це місце відвідує лише обмежена кількість людей. Це коштує приблизно 9 тисяч євро на людину. Ми пливли з Реюньйону приблизно 28 днів у постійну погану погоду, але це було ідеально. Це місце дивовижне, їжа чудова, і одна річ, до якої ви повинні звикнути, подорожуючи в ці віддалені місця, це те, що молоко, як правило, довготривале. Тому, коли я це кажу, ось я. Такий дивний переклад. Вони готують чудову каву, і я знаю каву, і ви не можете відчути різницю з молоком, яке вони використовують. Це справді ідеально. А якщо серйозно, сюди приходять тільки вчені та дослідники. Більше нікого немає. У будь-якому випадку 5 зірок. Ось що написав, наприклад, користувач Меттью Фіоріні. Їжа відмінна, коли мова йде про пінгвінів, не моргайте на них очима. Lynyrd Skynyrd Freebird і пінгвіни запропонують вам безкоштовного лосося з тостами, але, на жаль, без масла. Ванні кімнати були чистими та швидкими, щоб це не значило. От якось так, такими криптичними повідомленнями у відгуках до якихось місць спілкуються на таких от віддалених локаціях люди. Я думаю, це дуже прикольно і дуже атмосферно в якомусь смислі.
І ще одна легенда, яку я знайшов у коментарях у Ютубі на якомусь відосі, це легенда про найпівденніше кладовище. Начебто у часи Другої світової війни на острові зупинився німецький воєнний корабль для поповнення запасів і техогляду, але матрос, який фарбував його збоку, зірвався з мотузки і розбився. Його поховали прямо там, що зробило острів місцем для найпівнічнішого цвинтарю. Як ви можете здогадатись, то тіла загиблих з цих островів забирають на більшу землю частіше за все. Тим паче там, не ґрунт, а каміння часто, тому важко. Третім номером у моєму списку є не дуже то й віддалене місто, але воно покорило мене своїм загальним вайбом. Кубер-Піді, Південна Австралія. На відміну від інших, це місто геть зовсім не потребує фінансування метрополії, щоб вижити. Воно знаходиться у 800 кілометрах від Аделаїд і є світовим центром видобутку опалів. Давайте трошки піднімемося взагалі у нашому дослідженні. Австралія – це, по суті, острів нащадків британських в'язнів. Це жорсткі люди. Саме через це вони просто закопалися під землю у цьому місті. Половина мешканців живуть у видовбаних в камені будинках. Я знайшов ось цю документалку четвертого каналу, де місцеві з любов'ю розповідають про це. Мовляв, нам не треба жодних погоджень із владою, щоб викопати нову кімнату. Одного дня до мене підійшов батько і сказав, що через кілька місяців в мене буде братик, і якщо я не хочу ділити з ним кімнату, то краще би мені братися за кирку. Я так і зробив. Часто бувало, що вдовблювалися в оселю сусідів. Дуже часто. Але так і живемо. <laughs> Це майже пряма цитата людини, яка про це розказувала. І так, я знайшов підземний дім на продаж. Ось лістінг. У місті є абсолютно все для комфортного життя. Церква, ресторани, готелі, паркінги, магазини, вся інфраструктура. Ну і її підземні версії, звісно ж. Тут з електрохарчуванням легше, ніж на полярних хмарних альбіонах, бо в них тут в Кубер-Піді є сонце, є вітер і є гроші на сонячні панелі та вітряки. Тому, попри доволі жорсткий зовнішній вигляд, всі резиденти міста живуть життям, якому би позаздрила будь-яка Грета Тунберг в плані екологічності.
How dare you!
Наступне містечко чимось по географічній позиції схоже на Кубер-Піді, але дуже сильно відрізняється.
Американці – це жорстокі люди. Ще жорсткішими вони були у 20 сторіччі, коли вижимали аборигенів індіанців з їхніх земель. Зараз же в Америці купа резервацій із спеціальним статусом для індійців. Часто це виливається в індійське казино на самих резерваціях. Таке можна бачити, наприклад, у серіалі Yellowstone та і у безлічі інших серіалів. Супай – це трошки інша штука, хоча й на резервації, де індійці живуть частково як жили і раніше, і з допомогою навколишнього середовища також. В місті є школа, церква, пошта, якою вже більше 20 років опікується чувак, який з нею має контракт. Він мішками забирає пошту із поштового відділення у містечку Піч Спрінгс, везе її на пікапі більше 100 кілометрів і вигружає на віслюки, аби доставити в сам Супай, тому що прямого сполучення дорогою туди немає. Приблизно 500 місцевих мешканців щорічно приймають до 20 тисяч туристів і з цього, мабуть, також живуть. Ну і жоден список віддалених поселень не є повним без Порт Стенлі. Це головне місто на Фолклендах або Мальвінських островах, в залежності від того, чи вам більше подобається Хав'єр Мілей чи Маргарет Тетчер. Це острова, які стали причиною доволі серйозної суперечки між Аргентиною та Британією. Але я це розказую не як частину історії, а як пояснення того, що на острові присутні абсолютно всі атрибути британської цивілізації. Там є початкова і середня школа, пошта, готелі, багато готелів, тому що там дуже розвинутий туризм, як і у багатьох таких місцях, ресторани, церкви, звісно ж, англіканські церкви, автомайстерні і навіть кінолог. Загалом, коли описуєш такі місця, то дуже важко вибрати от 5 штук. Я думав робити це відео в 10 штук, але воно вийшло б доволі затягнутим, і я не хотів, щоб так було. Але, от, наприклад, є та сама Ушуая, але це реально велике місто, і про нього багато хто знає, і можна сказати, що воно віддалене, але ну, це місце осередок цивілізації. Можна там придумати якісь міста в Африці, наприклад, в Південно-Африканській Республіці є місто, де живуть виключно білі люди, африканери. Це не якась расова штука, просто вони організувалися в таку комуну, у них навіть є якісь такі свої гроші. І всі ці місця, вони дуже-дуже цікаві по-своєму. Я вибрав ці 5 місць, тому що вони якось найбільше мені відбилися. Будь ласка, напишіть в коментарях, як ви думаєте, які місця мали б увійти до цього списку. Мені буде дуже цікаво почитати і поресерчити. Дякую вам за перегляд. Я все ще не матюкаюсь, відос можна відправляти мамі. Гарного вам всім дня.